Вітаємо з України, шановне панство. Рада вас вітати на своєму каналі. І у нас починається шалений тиждень. Сьогодні у нас 1 квітня. І стартує шалений тиждень з Оленочкою Бугановою. Я вам залишу посиланнячко на організатора, на її канал, на канали дівчаток, які приймають участь в цьому СП. Все буде в інфобоксі. Проходьте, дивіться, ставте вподобайки, пишіть дівчатам коментарі, підтримуйте, дивіться. Ми вам за це дуже-дуже будемо вдячні. Ну, а я, з чим же я думаю стартувати? Ви знаєте, якось так мені прямо підвезло цей місяць, бо я ще ж приймаю участь в кольоровому році. І дівчатка вчора, да, мабуть, ще зрання, бо я ж днем я майже не заходжу нікуди, так, хіба що почитати по-бистрому, якщо зайшла там каву попити. А дівчатка пишуть, хто б який хотів колір. І я пишу, я хочу жовтий. Мені, точніше, я не так, що мені край потрібен жовтий. І представляєте, випав жовтий колір. Ну, звичайно, що я почну шалені старти з жовтого. По-перше, я його дуже люблю, жовтий колір. По-друге, мені потрібні негайно ще дві фіраночки невеликі на вікна в пристроєчку. Там невеликі вікна, вони вузенькі, точніше. Але я там літом в'яжу, бо виходить, що у мене вікно навпроти це південь, і збоку це, виходить, у мене схід. І дуже-дуже світло, дуже гарно. То я там буває, якщо жарко днем, що я нічого такого не роблю, значить я сідаю і в'яжу. Або роблю прикраси. Ноутбука поставила і вперед. Тому мені підвезло, підвезло дуже. Ось уже серветочка моя загинається, бо я ж на ній постійно знімаю теж жовтенька. Ви бачите, все жовте. І я ось ще поклала такі от патріотичні кольори. Блакитний з жовтим. І починаю в'язати. Що я зв'яжу, який я виберу візерунок, звісно, я з вами поділюся, все покажу, скільки я встигну, не знаю. Але обов'язково поділюся, що ж у мене виходить. Ну що, стартуємо? Поїхали. Ну що, я розпускаю. Робота більше як 2 годин. Це я вже розпустила більшу частину, думаю, покажу вам, що я розпускаю, бо я зробила помилку. Ось так буває.
Ну що, отак я розпустила аж до першого рядочка. І починаємо наново. Стартуємо знову. І знов я вас вітаю. Сьогодні у нас вже 3 квітня, вчора було 2, неділя. По ідеї, я повинна була б вчора звітуватися і почати слідуючий процес, але так як я в неділю не в'яжу, тому у мене буде, не знаю скільки процесів, планую 5. Але день тиші, те, що дівчата або дов'язують, або це в мене буде днем п'ятого процесу. Ну так я думаю. Скільки буде, не можу зараз вам сказати, але надіюсь, що буде 5. А я вам зараз покажу, що ж я пров'язала. Нагадаю, що в'яжу я з такої ось бавовни. Бавовна ця йде в пасмах. Мені її присилала Ірочка з Швеції. Ось, і це я перемотала, на всю пасму перемотала. У мене її достатньо, так що мені хватить на мої фіраночки. І я розпочала. Щось багато часу я потратила на те, щоб знайти схемку. По-перше, схемка. Давайте я покажу, щоб лежало щось тут, скільки я пров'язала. Пров'язала я ось стільки. Попереді ви бачили, що я розпускала, щоб не розпускала, було більше. Зараз я її виправлю так от. О, от так от. Отака поки що краса в мене в'яжеться. Ну, було б десь от стільки, може. Те, що я розпустила. Я розпустила, навіть вам ще скажу скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять. 6 рядочків я розпустила. <clears throat> Ну, от 6 рядочків. Це, ну да, от стільки було б. Ну, нічого не поробиш. Значить, бавовна. З бавовни, от мені, як на мене, саме краще серветки, хоч так, хоч так, в'язати з бавовни. Гарно лягає, гарно блокується, гарно крохмалиться. Даже якщо не крохмалиш, вона поправ, розложив, булавочками приколов і все виглядає дуже добре. В'яжу я фіранки. Фіранка не менше 50 см повинна бути в мене по ширині, у мене тут 58. Ну, доволі нормально. Ось. І мені їх треба буде дві. Так як у нас в кольоровому році квітень жовтий, у мене <laughs> все жовте, то я почала і в шалених стартах. Ось, саме з цього кольору і саме з фіраночки. І я довго шукала схему через що? Через те, що, по-перше, я завжди хочу те, що мені, як кажуть, тьохнуло. От дивлюся, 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 о, оце моє, оце я буду в'язати. Мені цікаво і це мені подобається. Це раз. По-друге, мені треба було вписатися в розмір. Я не хотіла сильно багато чогось, хотіла або сильно ніжне, або щось таке цікаве. Ну, ніжного я там теж зберегла, хай буде, може, ще колись десь щось придумаю. А оце от саме цікаве, те, що мені сподобалось.
Ну, от стільки я пров'язала. На цьому поки що за перший старт і все. Будемо відкладати. Да, бавовна, кажу, повторююсь, в пасмах, метража не знаю, але навскидку десь 400-500 метрів. Ну, 400, від 400 до 500 метрів на 100 грам. І гачечок 1,5. Тобто і швидко не поженеш. І тут, якщо я свою фіраночку, ту, що в СП в своєму в'яжу, в'язала патентними стовпчиками, то тут я в'яжу просто з одним накидом. І такі дрібненькі-дрібненькі получаються, бачите, ячеєчки. Ось. Ну, колись зв'яжеться. Оце мій такий старт. І вчора сиділа, оце ж дивилася, що я дивилася, щось собі шукала, якісь зберігала схемки, бо я ж кажу, в неділю не в'яжу, а вже ввечері чим же заняття треба, думаю, зайду то в Pinterest, то там свої рослинки дивилася. І мені прийшла в голову така ідея, що ж я буду сьогодні ж треба стартувати. Думала шкарпеточки якісь, а тоді от буває так, тільки раз і щолкнуло в голові. І що ж я вирішила? Значить, у мене є отака ось пряжа. Сіра, сіро-біла, ну ось така. <laughs> Дивися, сірий колір полюблять буду. І її у мене є 6 моточків, якщо не помиляюся. Це я брала стокова пряжа, вона була в упаковочці, новенька. Всі 6 моточків запаковані в упаковочку. Де що ж це я начіпляла собі на пальця. І це, от, бачите, Ібіца, що в нас по ній кажуть? Кажуть у нас по ній, що це вироблено в Германії, да? Німеччина. Germany, Німеччина. Що в нас рекомендують спиці 3,5, 4,5. На отаку ось 38 розмір, ну це європейський, скоріш всього, так же ж розмір, то 450 грам. Ну, на те, що я задумала, не знаю, хватить мені, не хватить, але зараз розкажу. Тут 57 поліакрил і 43 бавовна. В 50 грамах 140 метрів. От 6 моточків. 6 моточків, звісно, мені не хватить, це 300 грам. Але ж, я ж її не просто задумала. Оце. У мене буде в'язатися дві частинки. І у мене буде дві частинки, скоріш всього, я візьму оцю ось пряжу. Це пряжу мені присилала Діаночка. Дякую тобі, сонце. Ось.
І тут у нас, значить, авторський мікс, це бавовна і бамбук. Але вона теж м'якесенька. І ця м'яка, і ця м'якесенька. І в ній в 100 грамах 300 метрів. Тобто на 50 грам 150 метрів. Ну, тут 140, тут 150 нормально. І тут в бобінці 150 грам. Тобто в мене, виходить, всієї пряжі 450 грам. Не знаю, хватить мені на все те, що я задумала, не хватить мені на те, що я задумала, але я буду пробувати. Не спробуєш, не знатимеш. Так, і буду я в'язати спицями. Отакі у мене є кубічки, четвірочка. Я кубиками ще ніколи не в'язала, якось не приходилося. І так як я думала, що десь на 3,5 може буде й туговато, 4,5 багато, а четвірочка, мені кажеться, буде то, що треба. Ну, я спробую, звісно, з вами поділюся. Ось, в завтрашньому вже такому маленькому звіті, скільки ж я пров'язала за сьогодні. Сьогодні в нас іде дощ, так що у мене є деяка робота там по посіву, тобто те, що можна зробити під накриттям. Ну, якщо йтиме дощ, маю надію, що я більше пов'яжу. І, звичайно, з вами поділюся. Для мене це пройде деякий час, а для вас одна хвилинка. Даже не хвилинка, якась там доля хвилиночки. Тому дочекайтеся, і я з вами поділюся. Вітаю, шановне панство. Ось пройшла та секундочка, що я вам казала, і я сьогодні всіх вас рада вітати в себе на каналі. І покажу, що ж у мене вийшло з того, що я вчора стартувала. Давайте я вам нагадаю, я в'яжу з отакої от пряжі Ібіца. Ось. І ось стільки в мене зв'язано. Таке цікаве виходить. Дивіться, яка краса виходить. Вам так на камеру наче сильно рябе, але воно не рябе, воно прямо таке класне-класне. Мені подобається поки що те, що виходить. В'яжу кубиками, четвірочкою. Полотно дуже гарне, дуже гарно лягає все. Дивіться, яка виворотня сторона. Вообще, краса-краса. Значить, в'яжу я кофтину. Я так вам скажу, що я в'яжу я кофтину. І вона, бачите, вона невелика тут на 40, около 40 сантиметрів. Бо це частинка, це тільки частина переда, або частина спинки буде те, що йде посередині. Ось.
Така краса. Ну, я вам скажу, непогано я вчора пов'язала. А якби ще так зарані не пішла спати, то зв'язала б ще більше. Ну, зазвичай я годинки на півтори в'яжу більше. Ну, не завжди так виходить. Значить, зв'язалось у мене 21 сантиметр. Доволі непогано. Дивлячись на те, скільки по часу я в'яжу, то доволі вийшло непогано. Ось. І виглядає так, як виглядає, мені подобається. Ну, давайте так, може, ближче вам, бачите? Тут три кольори виходить. Сірий такий переходящий, аж наче бежуватий чи коричневатий, і біленький. Ну, на камеру геть рябить. <laughs> Ну, во всякому случае, я так бачу, що геть рябеньке. Ну що, а сьогодні в нас 4 квітня. Сьогодні у нас, у людей четвертий старт, а в мене третій, тому що я день тиші візьму як старт. І що я собі надумала? Значить, шкарпетки ніхто не відміняв. Треба їх в'язати. І тому. Хочу використати такий от я купувала залишок. Треба подивитися, чи тут 30 грам, а тут 20. Мабуть, да, тут 30, а тут 20. І це залишок я купувала. А це у мене є залишок. І ось я оцю пряжу. Я не знаю, яка це, що це за виробник. От залишечок та й залишечок. І це залишок та й залишок. Хто виробник, не знаю. Або отак скомпонувати хочу, або отак. Оце зараз думаю. Я побачу, буде воно з візеруночком. Спиці, скоріш всього, візьму 2,5, бо 2,25 у мене виходить так туговатенько. Хоча, ану, оця пряжа і оця більш наче, а ця, та хоча по товщині. Метраж однаковий, по тому, як пишуть, однаковий, але чогось я таке винайшла, що іноді одна пряжа трошки тонша, а одна трошки товща. Там небагато, але оця, що трошки товща, на 2,25 у мене виходить дуже, дуже туго. Тому, скоріше всього, візьму 2,5. І що в мене буде виходити, звичайно, я з вами поділюся. Хотіла, чесно кажучи, в'язати такі голубенькі чоловічі шкарпетки, але це і вчора я хотіла. Сьогодні зранку я чогось передумала. Я вирішила, що оце буде такий старт. А який я колір виберу до цього, я, звісно, вам покажу. Ну і що, поїхали? Скоро зустрінемось. Не переключайтесь. Ось у нас уже й 5 квітня, час летить, ми дорослішаємо. Що ж ти поробиш? І я вам сьогодні покажу, що ж я вчора настартувала. Небагато, але ж настартувала. Ну і таки я вибрала оцей колір.
Тобто таке поєднання мені. Цей молочний, він не білий. І таке, ну, щас, хвилиночку, може, так трошечки вам. От так, тінь падає. Він не білий, він молочний. Перехрещену резиночку вирішила зв'язати. І отак полосочками. Бачите, як ловкенько виходить. Прямо мені сподобалося. Тут ще ось роблю такі провітрювання зверху. Ну, щось мені так захотілося зробити. Три рядочки, 8, по-моєму, у мене отаких секційної окраски. Що за пряжа, я не можу вам сказати, я вже казала, бо брала в стокові, брала залишки. І ось я вирішила з цих залишків зв'язати такі шкарпетки. Ну, це не вся краса їхня, бо вся краса саме ззаду. По-перше, я їх вирішила зробити коротенькі, бачите? Захотілося мені коротенькі, але геть малесеньку резиночку я не хотіла робити, зробила трошки її вищеньку. І отак от на п'яточки заплела їм косичку, заплела їй коси, дві коси, дві коси на 9 петель. І та на 9, і та на 9 петель. І ось вона <clears throat> дійшла аж на п'яточку, і тут уже є п'яточка укріплена. Надіюсь, вам видно, що вона укріплена. Тобто, це звичайна бабусина п'яточка. Тут нічого я не мудрила, звичайна бабусина п'яточка. Ось так виглядає косичка. І заплітала, бачите, цю в цей край, цю в цей край. Тобто вони симетричні. Три петелечки виворітні з цієї сторони, 9 на косичку, 4 посерединці, 9 на косичку, 3 петельки з цієї виворітні. І вийшла така от гарнюня задня частинка шкарпетки. А тут уже ж, як я в'язала ось, то тут я укріпила п'яточку. І далі ось протягую, ниточку не обрізаю, не хочу ховати вузлики, тому я протяжечки роблю. Трошки не співпадає. Я знаю, як, точніше, колись в'язала, щоб співпадало. Ну, пустила просто понизу, бачите? Тобто з'єдную я понизу. І не морочу собі тут уже сильно голови. Небагато, можливо, я пров'язала завчора, ну, скільки вийшло. Якщо Оленка цей зарахує ще в старти плетіння тиночку, різання, забивання кілочків, то я згодна. Посадка нових рослинок. <laughs> Тому весна нам Свої правила встановлює, і якщо ти не встигнеш зробити вчасно все, то що тоді вже воно якось і не так. Тому намагаємося зробити щось і на дворі. Хоча ось сьогодні знову нам обіцяють дощик, 80%, що буде дощ. І, мабуть, ішов і вночі, бо бачу, все мокро. Я ще раненький ранок у нас. Я встала 5:30. Ось. Надіюсь, що таки трошечки я попрацюю і буде час і пов'язати. Ну, гарненько виходить. Мені подобається те, що виходить. Ще не приміряла, але тут на 56 петель в'яжу. Я на 2,5, спиці 2,5, тому на 56 петель, не на 60. Буде дуже. Не люблю, коли шкарпетки тоді розтягуються і тіліпаються по нозі. Мені це не подобається. Ну, ось так. Такі шкарпетки. Може, когось зацікавлять і хтось собі також зв'яже. І доволі непогано із залишків. Так, шкарпетками зрозуміло. Що в нас на сьогодні? А на сьогодні, дивіться, я наставила, я не знаю. Я думаю, що вийде вже розповідь про те, що я ще намагаюся чим зайнятися. І мені для цього потрібне мереживо. Тобто, у мене є куповане. Раз, два, три, наче я показувала ось, але не всі кольори в мене є. Можна було б поїхати докупити, але я вирішила, може, якесь згачкую сама. Оце таких три кольори вибрала. Хоча я там вибрала ще мені сірий, мені точно потрібен. Щось мені ще треба таке біжево-коричневе. Можливо, я ще виберу такий, не знаю. Подивлюся. Розовий навряд чи в'язатиму, бо я відкладала вже тканинку, то розовий навряд чи. А ось отакий, і ще, мабуть, отакий от мені потрібен. І щось, я ж кажу, бежево-коричневе потрібно. Ну, я подивлюсь, яка в мене є пряжа. Тоненьке мені потрібно мереживо. Яке я почну, який буде старт, я, звісно, з вами поділюся. Яке буде мереживо, також покажу. Що в мене вийде, звісно, поділюсь. Це у мене четвертий старт, тому що я в неділю не в'яжу і в мене не було недільного старту. Це в нас сьогодні п'яте і завтра шосте у нас день тиші, але у мене або буде старт, або я буду щось дов'язувати. Не знаю. Я ще не вирішила, чи в мене буде 4 старти, чи в мене буде 5 стартів. Якось так. Та я оприділюся.
Не знаю. Тут у мене виглядає філіжаночка кави зранку, як завжди. Це звичайна бавовна. Це трошки потоньше. Це, по-моєму, Амор, якщо я не помиляюся. А це я не пам'ятаю даже, що. Забулась даже, як називається. Ні, не буду навіть згадувати. Ну, такої от пряжі у мене такі от, я ж в'язала ірландське мереживо, тому у мене такі от моточки, які позалишалися достатньо. І я ось вирішила, я його на полосочки мереживо. Колись, на чому ж воно в мене є? Ні, я тут я вам не покажу. Я в'язала, мені потрібно було, я в'язала. Тому хочеться такі невеличкі полосочки, мені вони десь треба по сантиметрів по 30, по 35. Що з цього вийде, не перемикайтесь, і ви обов'язково побачите. І знову я вас вітаю. Пролетіло у нас вже й день тиші. І сьогодні у нас вже 7 квітня, і пора давати звіт, що ж ми нашалили. Значить, в п'ятий день я вам показувала ось таку ось пряжу. Так, сіреньку і ось таку ось. Така вона персиково-коралова, <laughs> не знаю яка. Ну, бавовна і то, і то 100%. Ця ниточка тонесенька, це трошки потовще. Я казала, що я не знаю, яку ж мені почати. Мені потрібно зв'язати було мереживо. Ну, і почала я сіреньку. Почала я сіреньку, я її почала і закінчила. Тобто, ось у мене зв'язане мереживо. Ось таке. Брала схемочку Pinterest, переробила під себе, бо тут такі пікошки повинні були бути, я їх не хотіла. Але мені треба було не широке, отаке от мереживо, де я хочу його примінити в проектні торбинки. Ось. Там в мене з сакурою така тканинка сіренька, я думаю, непогано туди підійде. Ну, воно готове, тільки я ниточки не поховала. Поховати ниточки, попрати. І готове мереживо. Це був такий четвертий у мене старт і готова робота. А це я не знаю, чи четвертим, чи п'ятим врахувати стартом. Бо з цієї ниточки я також зв'язала і також закінчила. Ну, вони невеличкі, що тут в'язати і закінчувати? Тут небагато. Тут ось таке. Це буде поширше, а це повужча. І саме, бачите, воно поширше. Хоча тут раз, два, три, чотири рядочки. А тут раз, два, три, чотири. <laughs> Тільки тут стовпчики з накидом, тут без накида. Ну, виходить, що поширше. І це теж готова робота, тільки сховати ниточку. І далі вона буде примінятися в проектних торбинках. Ну, я так надію, що я її приміню там, як прикрасу і так от. Тобто два мережева я зв'язала. Готове. Готовий. Невеличкі роботи, але вони були пророблені і закінчені. За шкарпетки я більш не бралася. Вони в такому стані, як і були, як і залишились, так? За свою фіраночку я також не бралася. О, тому поки що все в такому стані, воно піде все в магічні кубики, шкарпетки і фіранка, магічний кубик. Ось. Надію, що я там вже ж до кінця дійду. Але я непогано пов'язала свою оцю ось кофтиночку. Я поставила маркерочка, щоб було видно. Зараз ми його знайдемо, десь він тут є. Ось він. Ось, дивіться, маркерочок. Це стільки в мене було зв'язано. І вчора я, ось бачите, трошки більше, чим було зв'язано, я зв'язала. Розпочала я вже другий моточок. Зараз я вам покажу, що це за пряжа. Ось я другий моточок розпочала. Ось до обох у мене етикеточки. Пряжа це Ібіца. 57 поліакрил, 43 бамвулі. Бамвулі це у нас що? Бавовна? Да. В 50 грамах 140 метрів. Спиці рекомендую 3,5-4,5, я в'яжу на кубиках на четвірочці. Виходить дуже непогано. На кофтинку 38 розміру, тільки це 38 європейський, скоріше всього, треба 450 грам. У мене є 300, я повторююсь, мабуть, я вам розповідала вже про це. І в мене є інача пряжа, яку я хочу сюди додати, я вам показувала, яку я хочу додати. Ось, більш поки показувати не буду. Дуже рябить вона вам на камеру, вона на самом деле, на самому вживу воно так не рябить. Чесно кажу, виглядає дуже класно. Ну і доволі гарний кусочок у мене відв'язано. Тобто це в'яжеться рівна частинка спинки, просто рівна частина, і буде вив'язуватися під горловинку. Ну, ще трошки мені залишилось. Мені десь треба 60 з чимось сантиметрів. 66, мабуть, длиною, треба подивитися. Я міряла. А у мене є, це я. Вибачаюсь, сантиметра. Це я так доставала метрову сантиметрову ленту. І у мене є 43 сантиметри. Ну, третю частину, осталась третя частина. 2/3 я зв'язала, скажімо так.
Дуже мені подобається те, що виходить, я ж кажу, на камеру таке рябе, на самом деле не рябе. Також воно піде магічний кубик, і є у мене ще що додати. Магічний кубик, так що всі 6 процесів у мене є. Ще й сьомий, може, якщо захотіти, то знайду. Ось така робота саме більше проробилася це вчора. Ну що, стартанула, вважаю, непогано. Процеси почала такі, що мені дійсно потрібні і хочеться в'язати. Це вже дуже добре, бо іноді починаєш, ну от, ага, якось так. А це такі обдумані. Не, ну, недовго, я думаю, ну все рівно такі вони, знаєте, от я кажу, мені треба, щоб мені тьохнуло. От тільки тьохнуло, значить моє, значить буду в'язати. А так, просто що-небудь не хочеться. Тому задоволена своїм шаленим тижнем. Ще раз дякую дівчаткам тим, що беруть участь разом з нами. І особливо дякуємо нашій організатору Оленочці Бугановій. Всі посилання, повторюсь, будуть під відео в інфобоксі. З вас вподобайки, коментарі. І до скорої зустрічі, мої хороші. Пока-пока.